Доброго ранку, вас вітає інформаційна служба «Інтера». Я Анастасія Даугуле. Новини на восьму маємо такі. Чергова ракетна атака росіян по Україні. Близько пів на шосту ранку ворожа стратегічна авіація запустила ракети з літаків Ту дев'яносто п'ять. Ракети зайшли з боку Чернігівщини, маневрували кількома регіонами, зрештою зникли на Житомирщині. Про наслідки цієї атаки офіційної інформації поки що немає. Водночас залишається актуальною загроза ударів дронами для деяких регіонів. Якщо у вас лунає тривога, не ігноруйте її, перебувайте в укриттях. На Київщині внаслідок атаки росіян постраждала жінка, її госпіталізували. Як повідомили в обласній поліції, окупанти вдарили по Обухівщині. Там зафіксовано пошкодження двох приватних будинків, господарчої будівлі, гаража, автівки. Два житлових будинки пошкоджені також на Фастівщині. На Сумщині внаслідок влучання ворожого дрона поранені двоє людей. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, росіяни атакували житловий сектор міста. У трьох багатоповерхівках та в інших будівлях вибуховою хвилею вибито півтори сотні вікон. Рятувальники обстежили територію та надали допомогу постраждалим. На місці обстрілу організовано штаб для ліквідації наслідків. За даними обласної влади, цієї ночі над Сумщиною наші зенітники збили сім шахедів. На Херсонщині унаслідок атаки окупантів постраждав чоловік. Він дістав вибухову і черепно-мозкову травми, контузію та уламкові поранення. Як повідомляє очільник міської військової адміністрації Роман Мрочко, росіяни обстріляли селище Антонівку учора після опівночі. У момент ворожого удару чоловік саме був у приміщенні. На передовій майже сотня боїв протягом доби. Найбільше на Покровському напрямку. Докладно про все дізнаємось від речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Він наживо зі студією. Вітаю вас, пане Андрію. Слава Україні! Тож, яка обстановка на фронті?
Доброго ранку, Анастасія. Героям слава! <clears throat> Триває тисяча дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось дев'яносто вісім бойових зіткнень. На Харківському напрямку російські окупанти двічі намагалися атакувати поблизу Вовчанська. На Куп'янському напрямку відбулось одинадцять атак російських загарбників неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. На Лиманському напрямку російські загарбники, загарбники атакували шість разів поблизу населених пунктів Зелена Долина, Борівська Андріївка, Новолюбівка, Діброва та Катеринівка. На Краматорському напрямку російські окупанти двічі атакували у районах Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку ворог здійснив одинадцять атак у районах Торецька та Кримського. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили двадцять вісім атак у бік населених пунктів Водяне Друге, Промінь, Покровськ, Леонтовичі, Котлине, Удачне, Молодецьке, Надіївка, Троїцьке.
Андріївка, Тарасівка та Улакли. На Новопавлівському напрямку українські воїни протягом минулої доби відбили тринадцять атак у напрямках Константинополя та Бурлацького. На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили одну атаку поблизу Новополя. На Оріхівському напрямку російські окупанти тричі атакували у районах Малих Щербаків та Кам'янського. На Придніпровському напрямку Сили оборони України відбили дві атаки у бік населеного пункту Садове. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили одинадцять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали триста сімдесят п'ять артилерійських обстрілів, сімнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали тридцять чотири авіаційних удари, скинувши сорок три керованих авіаційних бомби по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України вісімдесят п'ять авіаційних ударів, скинувши сто сімнадцять керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили п'ять тисяч обстрілів, сто вісім із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучав для ураження по території України дві тисячі чотириста тридцять вісім дронів «Камікадзе». Анастасія.
Пане Андрію, що відомо про результати бойової роботи українських воїнів за добу?
За минулу добу ракетні війська та артилерія Сил оборони України завдали ураження по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки російських окупантів, пункту управління військами та ворожому зенітно-ракетному комплексу «Бук М три». Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу триста російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, одинадцять бойових броньованих машин, двадцять шість артилерійських систем, два засоби протиповітряної оборони, сто двадцять два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто тридцять вісім автомобілів та дві одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Неодмінно переможемо. Дякую вам за докладну інформацію, пане Андрію. Про обстановку на фронті повідомив речник Генерального штабу Зе Ес У Андрій Ковальов. Рязанський нафтопереробний завод Росії зупинив роботу після атаки ударних дронів. Про це повідомила агенція Reuters із покликанням на три джерела. За їхніми даними, найбільше постраждав головний блок первинної перегонки. Наразі росіяни розглядають варіант запуску резервних установок. Але потужності залишатимуться обмеженими. Торік підприємство переробило понад тринадцять мільйонів тонн нафти, що становить майже п'ять відсотків від загального обсягу нафтопереробки у Росії. Рада безпеки ООН ухвалила резолюцію щодо України, відхиливши поправки Росії. Кремль намагався замінити слово «війна» на «конфлікт в Україні». Також провалилися три європейські правки, зокрема щодо чіткого визначення Росії як країни-агресора та вимоги про негайне виведення її військ з України.
The result of the vote is as follows. In favor,
Ухвалений текст, запропонований Сполученими Штатами, складається з одного речення і містить лише загальний заклик до миру. Напередодні, нагадаю, Генасамблея ООН схвалила резолюцію авторства України та Є С, яка прямо засуджує агресію ер еф.
Russia believed Ukraine would surrender.
Проти проголосували вісімнадцять країн разом зі Сполученими Штатами та Росією.
Russia believed Kyiv would fall in three days.
Натомість США внесли власну резолюцію, її Генасамблея теж затвердила, але з поправками від європейських держав, які замінили слово «конфлікт» на повномасштабне вторгнення, а також додали заклик до відновлення територіальної цілісності України. Київ від голосування за американську резолюцію утримався. Країни Великої Сімки досі не можуть узгодити спільну заяву щодо третьої річниці вторгнення Росії в Україну через позицію Сполучених Штатів. Міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі заявила, що між країнами є розбіжності щодо формулювань у документі. США пропонують м'які формулювання із закликами до миру, як у їхньому варіанті резолюції в ООН. Натомість європейські партнери наполягають на визнанні Росії агресором з вимогою вивести її війська з України. У вчорашньому засіданні Великої Сімки у відеозв'язку взяв участь і президент України Володимир Зеленський. Разом з ним були президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, президент Євроради Антоніо Кошта та прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, які приїздили у Київ на роковини повномасштабного вторгнення.
Сімки. То я зараз знаходжуся в Києві разом з Урсулою та нас проти наших людей, нашої незалежності і мир переміг.
За словами Володимира Зеленського, спільна позиція України, Європи та Сполучених Штатів має стати тією силою, яка допоможе забезпечити гарантований мир.
Далі. Світ швидко змінюється. Військовий Путін не вірив в це.
Та вкотре наголосив, що Україна має бути членом НАТО, адже будь-який інший шлях стане набагато дорожчим і складнішим для всіх.
Втім, Європейський Союз лише тому, що ми знаходимося поза межами НАТО. Якщо б у нас був
Також президент провів низку зустрічей, зокрема з Урсулою фон дер Ляєн та Антоніо Коштою. Обговорили збільшення закупівель озброєння у вітчизняних виробників за рахунок надходжень від заморожених російських активів, а також прогрес у процесі переговорів про вступ України в Є С. На зустрічі з лідерами країн Північної Європи та Балтії йшлося про роль Європи у переговорах про наближення справедливого миру та спільний європейський план дій та про підготовку п'ятого саміту України Північна Європа. Із Джастіном Трюдо говорили про оборонну співпрацю, посилення П П О та гарантії безпеки для України. А з прем'єр-міністром Іспанії Педро Санчесом про потреби українських воїнів, інвестиції у виробництво українських дронів та відкриття хабу єдності в Іспанії. Повномасштабне російське вторгнення в Україну може завершитися за лічені тижні, так вважає президент США Дональд Трамп. Заяву він зробив під час цієї ж зустрічі, а також підтримав можливість розміщення європейських військ в Україні для стеження за потенційним припиненням вогню.
Трамп не виключає, що Україна може повернути частину окупованих територій, хоча це, на його думку, буде непростим завданням. На думку американського лідера, якщо війну не вдасться припинити, конфлікт може перерости у Третю світову війну. Трамп заявив і про можливу зустріч із Володимиром Зеленським у Білому домі для підписання угоди щодо використання корисних копалин. Київ і Вашингтон близькі до остаточного узгодження деталей цього договору.
Зеленський хотів би приїхати, як я розумію, щоб підписати її, і для мене це чудово. Я думаю, що потім вони мають затвердити її радою, або хто там має її затвердити. Але я впевнений, що це станеться.
Наступний випуск новин о восьмій тридцять, а марафон продовжує Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Контракт вісімнадцять двадцять чотири. Наскільки він популярний? Хто долучається до війська і за яких умов? Про все поговоримо вже за кілька хвилин. Обов'язково дочекайтеся.